Доброго вечора, наші шановні телеглядачі. Наш телеканал університетський Ен Ем У Т В повертається в новий сезон з новими силами, з новими ідеями і з новими проектами. І сьогодні ми будемо розпочинати наш прямий ефір з інтерв'ю з людиною з великої букви, це Ігорем Володимировичем Найдою. Ігор Володимирович – це ейч ар-директор корпорації ЮРіЯ Фарм, голова спілки об'єднань громадян Демократична Київщина, помічник консультант народного депутата України Олега Степановича Мусія і співзасновник освітньої платформи «Сходи в майбутнє». Доброго вечора, Ігор Володимирович.
Добрий вечір вам і телеглядачам, і всім тим, хто може долучитися ще з часом до того перегляду.
Ігор, Ігор Володимирович, у нас дуже багато, дуже багато тем, про які ми з вами хочемо сьогодні поговорити, але я думаю, ми почнемо з однієї тематичної, тому що у нас сьогодні в університеті відбувалася посвята наших студентів-першокурсників, а ми знаємо, що ви також у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році закінчували наш університет Богомольця, і тому хотілося б для початку спитати у вас, можливо, зараз отак пригадаються якісь такі найяскравіші спогади з студентських саме років в університеті.
Найяскравіші спогади, звісно, вони є.
Ну, хотіли б ви поділилися ними.
Перші спогади – це переживання, чи зможу я бути на тому рівні, хлопець села, що вчитися з іншими студентами, які мають, можливо, кращі знання, ніж я, а неможливо, а точно, тому що якщо відверто говорити, то я не набрав необхідну кількість балів.
Мгм.
І через те, що так трапилося в житті, одна поважна людина, двічі герой соціалістичної праці, написала, що я її племінник, я став студентом медичного університету. Тобто, що в ті часи було певне те, що називається ви зрозуміло з чим.
Мгм.
І я думав, що раз я там один екзамен здав на трійку, то може бути важко перші роки. Але, слава Богу, мені вдалося перший семестр екзамену здати на дві п'ятірки, і потім я зрозумів, що не святі горшки ліплять, і можна вчитися гідно в медуніверситеті. Це один із таких. Наступний – це те, що, звісно, яскраві викладачі, зараз не буду називати прізвищем по батькові, але скажу про одного, це завкафедрою патологічної фізіології Зайко, якого я брав участь в Олімпіаді і пройшов третій тур, і прийшов до нього на третій тур. І думаю, що ж він мене, щоб мене так незручно буде. Він каже: дядько, у меня к вам два вопроса. Как вас зовут?
Где вы родились? Оце було його два запитання. Ну, були ще також само успішні екзамени на кафедрі гістології, яка важка. Я знав тільки три питання прекрасно, четверте питання так, а п'яте я дуже плавав. Але три питання, видно, так розповідав, що завкафедрою, е, якою всі боялися йти до неї на екзамени, вона каже: если, если я вижу, что студент отлично знает предмет, я больше его не спрашиваю. Але були і невдачі, звісно, тому невдач не потрібно боятися. Найголовніше – це залишатися тою людиною, яка розуміє цінність того, що вона здобуває. Я тоді це розумів, усвідомлював, так мене навчали батьки. І я закінчив червоним дипломом, тому мав певні можливості по розподілу, правда, тим, ким я бажав стати, я не став, в силу певних причин, тому що я не міг поїхати хірургом в область, бо моя дружина теж студентка нашого університету, вона е, була в стані, і студенткою ще, якби я поїхав хірургом, це було так, розрив сім'ї, і я вибрав сім'ю, відверто кажучи. Тому я не став торакальним чи там абдомінальним хірургом. В ординатуру теж мені не вдалося зразу потрапити в силу того, що якраз це був період, коли закривались певні лікарні в зв'язку з ремонтом в Києві. Я став опіковим хірургом.
Ігор Володимирович, от також зараз у нас наші минулорічні випускники е, починають, входять в процес от навчання в інтернатурі. І також би хотілося дізнатися трошки про ваш перший досвід от саме лікувальної роботи, от фактично самостійної в інтернатурі, який також запам'ятався.
Ну, найперше, я пам'ятаю практичний досвід як хірурга, це коли мені дали право робити апендектомію ще не в інтернатурі, а в, в, це на шостому курсі, коли я перебував. Я, я тоді просто не очікував цього, дуже хвилювався, але досвідчений доцент Романенко, який мені дав цю можливість, це в Солом'янському районі лікарні, я не знаю зараз який номер, тоді був сьомий номер лікарні. І це перший такий. Після цього я інтерном був в Васильківській і Ірпінській там міських лікарнях і мав вже право оперувати, і мав право робити операції, правда, знову ж таки, не важкі, це гили, це апендектомії, ну і працювати з ранами. Це мені дало можливість зрозуміти ще більше людину і важкість праці хірурга. Але коли я став опіковим хірургом, то зрозумів, що це одна із найважчих. Я дуже до цього часу преклоняюсь перед тими людьми, які там працюють. Бо, на превеликий жаль, я відпрацював тільки п'ятнадцять років. Я мало попрацював, але люди, які прийшли зі мною, вони вже попрацювали тридцять з лишнім років. Це неймовірно важка праця, дуже благородна, але дуже важка.
Ігор Володимирович, наразі ви от працюєте саме H R-директором в корпорації ЮРіЯ Фарм. І от е, такі е, питання, як питання компетентностей, питання от, е, розуміння того образу майбутнього лікаря, майбутнього фахівця, вони і вам близькі насамперед. Як, я думаю, студентам нашого вузу і молоді взагалі було би дуже цікаво, якщо б ви поділилися своїми якимись поглядами і міркуваннями, от саме з теми, які от ключові компетенції вимагає сучасне життя від лікаря.
Значить, ви чітко сказали, і це, я думаю, воно проявиться в тому, що я зараз буду говорити, ключові компетенції. Ключові компетенції – це не професійні компетенції. Ключові компетенції – це людські компетенції. Тобто насамперед треба бути людиною, бо будь-який лікар – це насамперед е, людська душа. Якщо не знайти спільну мову з хворим, то це вже на п'ятдесят відсотків успіху не буде в будь-якій справі. Чи це ти терапевт, чи це ти гігієніст, чи це ти лікар, я кажу, будь-якій спеціальності. Тому що ти спілкуєшся завжди з людьми. Від тебе очікують чогось такого, про лікаря всі думають, що інші не володіють. І коли сьогоднішні, на превеликий жаль, лікарі досить часто є звичайними, а не такими, як має бути лікар, не вищими, не більшими, не знатнішими, а саме усвідомлення того, що вони є людина, які, про якого думають, що він має бути надзвичайний, надзвичайний з точки зору того, як тебе зрозуміти. Тобто розуміння іншої людини, вміння спілкуватися, саме емпатичне слухання, тобто коли ти знаходишся на одній хвилі з хворим, це допомагає будь-якому лікарю. Це перше. Друге, звісно, це професійні компетенції. Тому що я, перебуваючи ще в інтернатурі і на шостому курсі, коли давали можливість оперувати, то перш ніж кудись щось іти робити, я теоретично намагався максимально розширити свої знання стосовно тої ділянки, де я буду щось робити. Хоча, відверто кажучи, в людському житті і в практиці лікаря деколи зробиш ідеально, як книжка пише, а воно вийде не дуже добре. А деколи зробиш не так, як книжка пише, а воно вийшло прекрасно. Тобто ще є людський організм. Тому ця психологія відношення і людини, це знову ж тут має значення. Крім професійних компетенцій і ключових компетенцій, про які ви говорили, саме людських компетенцій, які мають бути у всіх. Незалежно від того, чи це головний лікар, чи це санітарочка, чи це лікар, чи це завідуючий. У них всіх повинні бути ці ключові компетенції. Професійні, відповідно до посад, володіння. Ну і, звичайно, це компетенції керівників. Якщо ти керівник, то це зовсім інше. Це не є спеціаліст. І це якраз я ствердився в цьому, перебуваючи вже в громадянському певному середовищі, перебуваючи в різних сферах діяльності, бо я мав нагоду працювати і в системі вищої школи, не в медичної вищої школи, помічником ректора. Я мав нагоду працювати в бізнесі до того, як я прийшов в ЮРіЯ Фарм, в навчаючись в аспірантурі одночасно бути керівником, то для керівника це трошечки інші компетенції. Це вміння організувати людей, це вміння бути лідером для інших, не для себе, а для інших. Оце такі основні речі, які, я переконаний, потрібні будь-якому студенту надалі. Ну, я думаю, що ми про це будемо ще трішки торкатися, цього питання, тому що, будучи H R-директором уже і проглянувши не одну сотню молодих людей, особливо тих, що позакінчили вищі медичні навчальні заклади, можу сказати, що потенціал величезний цих людей, але разом з тим, на той час, що вони до нас приходили на співбесіду, їхні можливості були не такі, як би бажалося. Тобто вони в більшості своїй над собою працюють недостатньо. Знань, отриманих суто професійних, занадто мало для того, щоб бути успішним медиком.
Ігор Володимирович, от е, наші студенти-медики, вони, ну, такі доволі специфічні, унікальні студенти за рахунок дуже великого об'єму е, тої праці, яку вони мають, і, і того часу, який вони мають присвячувати навчанню. Але, ну, студент, як молода людина, також постає питання участі в певному громадському, політичному житті. Дуже часто лунають певні там заклики, що медицина, медики, вони мають бути аполітичні, вони мають займатися тільки професією. Як ви ставитесь до цього і взагалі які у вас міркування на рахунок того, наскільки мають тут молоді люди включатися в подібні процеси?
Ну, я, перебуваючи ще в студентом інституту тоді, я був членом команди студентського театру естрадних мініатюр. Я не був коміком, я серйозні декламації робив, починаючи там зі сцени оперного театру, там інших театру оперети, коли йшли там здравиці до різних свят. Але я перебував з людьми, які вільний свій час присвячували самі, саме іншому творчій роботі чи спортивній роботі. Тобто поєднання можливе і потрібне. Наступне громадсько-політичне середовище. Я виходжу з точки зору розуміння політики зовсім іншої, на сьогодні нам проголошують, коли кажу, що політика – це брудна справа. Я твердо переконаний, що політика – це мистецтво гуртожитку, тобто мистецтво співпраці людей, щоб ця співпраця приносила свої плоди. Все інше, як каже Тарас Бебешко, мій товариш, якого ви знаєте, це все монотика. Тобто це все тільки свої власні інтереси, це ніяка не політика. Слово політика виходить від слова політія, тобто множина інтересів, і ця множина інтересів задовільняється. Нам просто викривлені уявлення, як про багато, багато речей. Тому Це не значить, що потрібно кинути професію, займатися професійною політикою. Хоча, хто бажає, то будь ласка. Але це означає, що бути громадсько активним вкрай потрібно, бо на сьогодні саме активні молоді люди, в тому числі і ви, студенти медичного університету, стали запорукою того, що відбулися перший крок до змін країни. Це тільки перший серйозний крок. Їх багато було, але це найбільш серйозний крок був зараз. Звісно, він був здійснений в пориві героїчному. Надалі потрібно зовсім інші щоденна робота. Але щоденна робота – це вже марафонська дистанція. Студент-медик, якщо він відноситься професійно до свого навчання, то він здатен надалі поєднувати саме і громадську активність. Знову ж кажу, це не обов'язково бути десь в партії, це не обов'язково бути в якійсь громадській організації, є різноманітні види. Це можна навіть в своєму відділенні, в своєму там товаристві. Але якщо хоче людина, то можливості на сьогодні реалізувати себе порівняно з тим, що було в мої роки, значно більше.
Ігор Володимирович, хотілося б ще також дізнатися вашу думку з приводу такого питання, над яким наш університет уже останній рік дуже розмірковує і багато кроків робить у цьому напрямку, а саме от створення е, в Національному медичному університету Богомольця університетської клініки, ну, наподобі тих, які є і в Одесі, і за кордоном. Як ви до цього ставитеся взагалі і наскільки вважаєте цю ідею перспективною?
Це ідея, це не тільки перспективна ідея, це вкрай потрібна ідея. Просто потрібно приймати швидше рішення на рівні органів влади, які мають це забезпечити. Я думаю, що саме зараз наступний період, що вересень-жовтень місяць, це може прискоритися цей процес, бо я знаю, що другого числа буде засідання Комітету Верховної Ради, який буде розглядати законопроекти і Міністерства охорони здоров'я, і від народного депутата Мусія по так званій реформі, хоча це не зовсім реформа, але по певним крокам по автономізації закладів. І це може пришвидшити цей процес, бо так чи інакше знайдуть компроміс, я переконаний, навіть якщо прийметься найбільш негативний варіант, я не буду зараз говорити, в чому негатив, в чому позитив, але навіть за таких умов це пришвидшить автономізація, пришвидшить можливість в договірних засадах е- діяти між клініками і органами місцевого самоуправління і вищим навчальним закладом, так як і у Польщі.
Угу.
Там цей досвід, ну, найближче до нас. Цей там досвід досить поширений і завжди можна знайти спільну мову. Це те, що якраз називається політика, місцева політика. От ми боїмося цього слова. От місцева політика саме в тому заключається, щоб знайти таке рішення, яке задовольняло всіх, яке було перспективним і яке би давало покращення того, що було до цього.
Ігор Володимирович, оскільки...
Народний, я прошу, народний депутат Мусій готовий повністю в цьому плані співпрацювати і допомагати.
Олег Степанович. Угу. Ігор Володимирович, от е, хотілося б також, оскільки ви займаєтеся не тільки такою громадською, політичною, а й такою державницькою діяльністю, зокрема і в сфері медицини, е, дізнатися ваші, е, ваш погляд на ситуацію, яка зараз склалася з, ну, з реформуванням, зі зміною от системи медицини в Україні. Я розумію, що це питання наболіле, але хотілося б, ну, що, що зараз відбувається і на якому ми етапі?
На, на моє переконання, зараз ми мало що просунулися стосовно змін. Чому? Е, перше, для будь-яких змін в будь-якому середовищі, в будь-якій організації потрібна політична воля першої особи, лідера, який повинен взяти на себе сміливість і сказати, що я відповідаю за те-то, те-то, те-то. Він повинен сам стати головним менеджером або призначити головного менеджера проекту, який називається «Зміни системи охорони» або побудова нової національної системи охорони здоров'я. Тому, чому нової? Тому що справді на тій не можна жити. Не тому, що вона погана чи добра, а просто час потребує іншого. Чому національний? Тому що ми не можемо робити кальку з інших. Яка б не була добра польська третя, двадцята, тридцята, але ми маємо сказати, це не значить, що відкидати добре те, але повинно бути наш. От коли буде менеджер проєкту, і цей менеджер проєкту буде чітко розуміти спочатку бачення, і це бачення буде прописано, а бачення це називається концепція, тобто система поглядів на те, яким має бути щось. Це не прописані дії, але це те, як уява. Після формування уяви, що було зроблено, зокрема, командою Мусія, і я брав у цьому участь, як проєкт концепції, в варіанті тому, що поданий Кабмін під речі, які визначені законодавством, нормативною базою. Хоча б вони вже відстарілі, можна інший варіант, але це інше питання. Наступне була створена стратегічна дорадча група, яка я був представником від Всеукраїнського лікарського товариства в Координаційній раді і бачив, як працюють експерти, і вони працювали над стратегією. Але на превеликий жаль, ж, спадкоємності між концепцією і стратегією немає. А стратегія – це вже прописані речі, цілі і задачі, виходячи з концепції. Не можна, стратегія не йде попереду, попереду йде концепція. За стратегією йде план дій, де чітко є відповідальні. Тому я сказав, перше, лідер, далі головний менеджер, потім команда головного менеджера, вісім-десять осіб, які, знаючи концептуальні засади, спільно розробляючи стратегію, які узгоджують одне і друге з товариством медичним, з громадою, але стовідсотково ніколи з всім не погодиш.
Люд-, навіть якщо не можна погодити, люди беруть на себе відповідальність, що нам треба рік-два чи три, ми така-та, така-та команда. І одне із ключових моментів – це те, що ми говорили з вами, це якості, які необхідні людям для того, щоб вони виконали концепцію, стратегію, план дій. Тобто якості необхідні кожному із цих членів команди, бо вони не можуть бути всі однакові. Один в команді є мотиватором, другим є генератором ідей, третій є, умовно кажучи, адміністратором, і кожен з них має свої напрямки, кожен повинен розуміти, що це є команда. Якщо оце є усвідомлення, то тоді можна робити зміни. Поки що в Україні це не відбувається. Якщо цього не буде, то це не будуть зміни ефективні, бо я оцінюю людей за ефективність. Що таке ефективність? Це досягнення цілей найменшими ресурсами. Поки що тра-, час втрачених можливостей. На превеликий жаль, найгірша, найбільша біда – це небажання комунікувати без домінації. Тобто я є прихильник принципу недомінації, одного із принципів синархії, ну це інша тема, яку, я думаю, ми зустрінемося, проговоримо ще з вами і з людьми більш потужними, ніж я в цьому аспекті. Це означає, що немає перших, нема других, є всі рівні суб'єкти, але є принцип гармонії ще. Де знаходять спільну мову і рухаються поступово, крок за кроком, при тому розуміючи, що це не можна зробити за день чи за два. Але те, що треба було зробити за день, то будь добре зроби. Якщо ти його не зробив, то неси відповідальність, що ти це не зробив. Зростай. При тому це є не постійна е, така стала величина. Бо коли кажуть стабільність, лунають деякі партії стабільність, це значить стагнація. Люди не усвідомлюють, що вони закладають слово руйнування. Бо стабільні зміни це йде, е, якщо буде е, е, рух реформи без е, певного стабільного елементу, то це буде хаос. Тут є певний стабільний елемент в чому? Стабільний елемент в тому, що те, що є, воно повинно бути до того часу, поки не створене нове. Я прихильник ще один радикальний на сьогоднішній день, вважаю, після того, що за півтора року мало що вдалося практично, я є прихильник створення паралельних інституцій. Тобто створення Міністерства охорони здоров'я під нову концепцію, нову стратегію, новий план дій, функціонал прописується. Поступово ці люди перебирають ці функції і відмирають ці ділянки Міністерства охорони здоров'я старому, щоб не зразу це, щоб були люди. Потім функції ці залишаються, бо вісімдесят відсотків функцій, які сьогодні робить міністерство, це не функції міністерства, це функції місцевого самоврядування, регіональних органів влади, а функції міністерства – це стратегія розвитку охорони здоров'я. Не хворо-, боротьби з хворобою, а, а охорони здоров'я.
Mm.
От, тобто не може та людина, яка є в міністерстві на сьогодні, при тій системі бюрократичній, що є, одночасно займається змінами. Це будь-яка людина, яка туди вступить, не тому що там погані люди, просто так створена система погоджень, узгоджень, переузгоджень, підписів, перепідписів, що якщо, не дай Бог, міністр охорони здоров'я не підпише, не прочитає певний документ, а йому підставлять, вибачте слово, то його стрюкає тюрма. Всі цього бояться. Тобто вісімдесят відсотків часу люди витрачають А не вкладають. Розумієте?
Угу.
А зміни – це зовсім інше прийняття документів. Закон про державну службу приймається вже більше року. Без змін підходів до того, яким чином набор персоналу відбувається, яким чином комісії створюються, як проводиться конкурсний на засадах підбір персоналу, то теж неможливо. Я з цим зіткнувся, будучи радником міністра, коли я не зміг провести практично жодного конкурсу, крім одного, і то, зараз можу сказати, за свої гроші я опублікував оголошення, щоб провести конкурс. Міністерство навіть не було грошей, щоб опублікувати про конкурс. Розумієте? От. Тому ви зрозуміли мою позицію.
Угу.
Це проєктний менеджмент, це окрема ділянка роботи, не руйнуючи старе, формуючи нове, старе поступово вмирає. Притом старому є люди, значно багато людей, які можуть підійти під нові компетенції. Просто вони тоді будуть працювати в іншій системі координат. У них буде довіра до тих людей. Бо на сьогодні п'ятдесят відсотків людей, які працюють в Міністерстві охорони здоров'я, вони не знають, що їм робити. Тобто вони роблять, вони не бачать перспективи. Коли людина не бачить перспективи, коли студент не буде бачити перспективи, він буде вчитися.
Ну, тисяча двісті гривень.
Так, так само, притом за ту ж саму зарплату. Гроші – це теж важливий елемент. Гроші можна знайти. Гроші – це не питання, але гроші підуть туди, де є прозора система оцінки діяльності. Це те, те, чим я професійно займаюся. Ще один складова – це адекватна система оцінки діяльності працівника на основі компетенцій і результативності роботи. Це те, що володіє ейчарівська структура е, корпорації України. Тобто люди, які працюють, але їх не допускають до цього. Запускають іноземних консультантів. Я довіряю іноземним консультантам, але довіртесь мені, що вони не можуть зробити те, що може зробити український професіонал. Тому що вони не знають специфіки. Ми в багатьох речах не гірше, а краще іноземних. Це я гарантую на сто відсотків. Просто в них настільки система вже відпрацьована, що воно в нашій системі їм дуже важко. Вони просто не розуміють тих речей, що можуть зробити. Я просто в цьому переконався не на одному прикладі, не на одній зустрічі і на роботі з різними експертами з різного світу.
А ми підтримуємо Ігоря Володимировича щодо питання ефективності в нашій сфері нашої медицини і повернемося після невеличкої паузи і поговоримо більш детальніше саме про освітній проект «Сходи в майбутнє». Залишайтеся з нами.